Чи оце 5?
Да.
Оце 5. Оце тоді, як двері виламали, з тих пір у вас БодіХелс.
Да,
Оце ще було останній раз, да.
Ну, Да, ми тоді получили, ми взяли все.
Останній сезон з БодіХелсом був.
З чоловіком ми взяли обладнання тоді Топлакс, і пару разів ми попробували на БодіХелс, і чоловік сказав, що досить, я йду беру. Взяли ми його і дуже задоволені. Тому що проблеми у мене і в чоловіка багато проблем. У чоловіка сахарний діабет, у нього
Цукровий діабет, друзі.
Да, атеросклероз сосудів нижніх кінцівок, атеросклероз на другій нозі, в нього вже таке доходило, що від коліна до, ну і зараз трошки, звісно, піддержує, теж треба консультація ваша.
Нижніх кінцівок.
Він почав займатися, і ще в нас так вийшло, що він отримав рану на пальці. І ця рана, був опік спочатку, ну, тобто він чи натер, ну він не відчував, бо ж сахарний діабет, це чувствительність мала. Да. І була велика рана. І цю рану ми вже і до хірургів ходили, куди ми тільки не ходили, там вже доходило до того, що мали удаляти палець. О, але в нас є, було вже Моксі, в нас був БодіХелс. Тобто ми на БодіХелсі займалися і сушили Моксі. І буквально десь за 3 неділі у нас пройшло.
В його стані, я втручусь, в його стані при цукровому діабеті, коли нечуттєва нога, він навіть не поняв, що в нього стався там опік.
Да.
Хто розуміє, про що ми говоримо, то фактично в таких це дуже довготривалий і майже безнадійний процес лікування, якщо ми говоримо про звичайну терапію, хірургію там чи вже, ну, де звертаються люди.
Чи то був
А з БодіХелс за 3 тижні ви працювали, і Моксі, тому що, да, Посидів БодіХелс, лежить Моксі біля ноги.
І ми Да, і Моксі, да, лазером сушили. Да. Ну, звичайно, я трошки там перекисю, ну, оброблювала так, щоб не Тому що воно слизіло, тобто воно було чорне, просто палець був чорний.
Це понятно. Да.
І у нас на спасіння мало було.
Шансів на спасіння його
І там ще Василь Васильович був у нас тут на Первосовєтській, він сказав, що ну, благодаря тому, що ви так інтенсивно працювали, все. Ну, я сказала, що ми робили.
Ви розказали судинному хірургу, з чим ви працюєте, все.
Ну,
І він одобрив це рішення і сказав: молодці, тому що у нього, як у лікаря, такої практики, щоб такий чорний палець ожив і вернувся, який вже там був втрачений, некроз, це вже його, ну, від нього тільки анатомії кусок осталося, фактично, по функціоналу.
Сказав, що да. Нема,
Але це ж оживилося, дивіться, це ж оживилася тканина верхньої покрови, це одне. Відновилася чуттєвість, нервові закінчення в пальці, відновився кровотік, кровообіг.
Ну, там Шкіра злазила, злазила, ця шкіра сушилась, вона товста, там, кажете, на пальці.
Тобто, да, ми не говоримо про пластику, що пальчик, а ми говоримо про пошкоджені, ще раз, Пошкоджений кровотік, уже його там не було.
Ні.
Уже крові там, чого воно почорніло? Хіба там, де кров, там воно розовеньке.
Там вже навіть вже запах почався, розумієте, вже таке.
Запах, я пам'ятаю просто цю історію.
Да, я ж вам
Я і за то, ну, я ж знаю, чого я вас питаю. Ось, і оце було. І от в такому стані, може, хтось мене почує, може, хтось почує Лукінішну, да? Хтось почуйте. В такому стані взяти із BodyHealth, відновити поступово. Ви тоді робили то 5 минуточок, то по чуть-чуть, по чуть-чуть.
Да, потрошки, Да.
Ми дуже ж вас просили потихеньку. І Моксі чому ви ще робили? Тому що те перша модель, там не так не ляжеш, воно так не дуже вдобно лягало.
Сушили, типу лазером,
Ці вже лягають гарно апарати. А ми ще, допустим, де він сидів, там ми лазером світили, правда, на ту ногу. Тобто і в такому випадку за 3 тижні, друзі.
Ну, 3 тижні, так скажемо.
Що, ну, що він прийшов,
да, воно прекратило розпространятися.
Минув криза.
Да.
Все.
А потім місяця півтора десь так, да.
І потім він уже скільки там часу, може рік навіть, воно ще сповзало, ви кажете, та шкіра.
Ні, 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 не рік, місяця два. Да. Шкіра, да, вона мінялась, мінялась.
Ви уявляєте?
І все. Потихеньку, потихеньку і все.
От я просто виходила, я вам розказувала, скільки я виходила в судинну хірургію, скільки я бачила горя людей. І якби їм отаке, да, і сказали, що от BodyHealth, я навіть не сумніваюсь, вони б не то, що BodyHealth, вони б заплатили б і 10, і в 20 разів більше, щоб їм мати можливість вернути там свою ногу, палець і так далі.
Даже хірург сказав, що Благодаря тому, що ви так звернули увагу, що ви дуже багато придали значення цьому, я думав, що ми будемо ампутувати.
Даже? Звісно, тому що, а що в нього є? В нього ж немає постійного Body Health,
Так що в кого є можливість, в кого є можливість, зараз є кредити, можна брати, тобто потрібно брати і займатися регулярно.
Ви теж щось брали на виплату, одне щось на виплату.
Ми все взяли, у нас є все, крім Новай.
На виплату, так?
Да, все брали на виплату. Ми взяли спочатку от BodyHealth, то Пролакс, потім коврик, потім Моксі, а потім систему.
Водичка.
Водичку, да. Ще по поводу водички я вже теж говорила. Ми були цього року в Трускавці, мені було 70 років, і син взяв нам путівку.
Скажіть.
Ми поїхали, значить, в Аркаду. Ну, до лікаря прийшли зі своїми болячками, з усім. Вона подивилась і каже, значить, з вашими такими всякими діагнозами, я не знаю, масажі, як вже тут казали, не можна, тому що і тиск, і серце, і там все. І водичку тільки по 100 мл вранці, <laughs> ввечері. Все.
Ну, скільки ж така путівка стоїть, щоб поїхати за такі гроші пити по 100 грам водичку, вибачте.
Да, і путівка, да, путівка стоїть, да, По 100 грам водички, да. Кажу до чоловіка, або а моксика ми так і не взяли з собою Water System. Ну ми ж їдемо на воду, на що ми будемо брати? <laughs> Все. Так я хочу сказати, що я 2 дня попила без дозволу лікаря, ми приїхали в суботу. У мене піднявся тиск, хоча б і по 150 мл пили. Тобто три рази. У мене, значить, 3 дня мені запретили взагалі цю воду пити. Кажу: "Коля, де моя Water System?" От, а потім вже потрошку, і так само чоловіку. І путівка, скажімо так, не дуже дешева, то одна путівка — це Water System і ще половину Body Health.
Система.
Так що я ж кажу, значить, в кого є можливість, обов'язково, обов'язково купляйте, приобретайте, займатися треба постійно.
Да.
Тобто я пішла теж, я не ходила, дуже кульгала год, ви ж пам'ятаєте, в клініку платно ходила.
Дякую.
В день за 15 хвилин процедури я платила 900 гривень. Я на одну ногу взагалі не могла ставати. У мене було, ну, то, що там протрузії і проблеми з
А можна я тут трошечки додам, чого так сталося? Ви ж вже мали коврик вдома, мали.
Ні, це було до того.
А потім це ж ви приходили роки два назад.
Да, да.
Я розкажу.
<laughs>
А мені доктор не розрішив. Ну, було таке?
Да, да.
А мені доктор не дозволив.
Ви що, каже, ви що?
Я кажу, а де ваш коврик?
Да.
І приходить і так болить, я говорю, почекайте, де ваш коврик?
Мгм.
Де ваше все?
Мгм.
Каже, а мені доктор не розрішив. Знаєте, таке, як це, дайте мені його за горло потримати. Як оце, знаєте, я говорю, ви що?
Мгм.
А що ж той доктор вам? І вона розказує, скільки доктор кожен, то, значить, тим не пользуйся, не можна те, що у вас вдома.
Да. Да.
А до мене ходи.
Мгм. Через 3 неділі. Через 3 неділі я проходила літо.
І як ви посчитали літо, скільки ви походили, то ви достали назад коврика.
Угу. Да, ходили хорошо.
Там, ну, ви вже тоді його достали, коли ми з вами переговорили.
Да, і коврик, і я тоді і топерлакс, все, всі.
Да. А чого було забороняти, бо треба було, щоб ви до нього ходили.
Да. Так що було, це було дійсно те, що було зі мною, це я до Олени Петрівни підходила і розказувала, як така от система.
Ну, було таке, ну так це ж правда.
І я тоді почала на коврику, бодіхелсом, топерлаксом, потихеньку, потихеньку, і я десь через 3 місяці, в общем, це було, ціле літо я проходила до нього, потім осінь, да, і вже зимою я піднімаюсь по ступеньках.
Потихеньку, потихеньку. Я помню. Потім осінню ви займалися,
Ну, протрузії, звичайно, не зовсім, ну, звісно, проходить все, буває, що і болить, але іменно тазобідний сустав, я на ногах, і слава Богу.
ви на своїх ногах. Ви працюєте трошки города маєте.
О, звичайно, квітів багато маю, коли треба працювати більше коло городу.
Значить, здоров, пригоден. Все.